Якщо ти зараз не вибачишся, вона лопне.
Що я маю вибачатися?
Бо ти мене нечемною називав, а я була чемна.
То я що маю сказати? Вибач, що я співав пісеньку?
Вибач, що називав тебе нечемною.
Взагалі я співав пісеньку.
В якій йшлося, що я нечемна.
Не шароди,
Лопати?
якщо тобі не шкода бульки. І вона вмре. Ти її лопнеш, і вона вмре, і її булька полетить в небо, на небеса.
Вибачайся.
Вибач, що ти нечемна.
Не таке вибачення, як я хотіла.
Це. Може, ти вибачишся, що ти тата копала?
Ти перший почав мене називати нечемною.
М, зрозуміло. То значить, тата можна бити і копати.
Тому ти перший маєш вибачатись.
Ну, ясно, все з тобою. Добре.